4800 і ви маєте сімейну, велику, економну, довольно потужну машину. Це у нас Renault Grand Scenic 2007 року з двигуном 1.9, легендарним двигуном, дизельним 1.9 з механікою, шестиступочкою. Вона буде економна по трасі. Екологія наша тут вже вся вирізана, сюди можна чіп ставити скільки угодно. Багажник у нас здоровий, є така поличечка, хоп-хоп. Під полом у нас повнорозмірна запаска є. До речі, тут уже на ці роки встановлені LED фонарі, і вони ще навіть працюють і гарно і всі, до речі, світять, всі працюють. І тут також всі працюють. Чудово. Позаду у нас дуже багато міста, є айсофікси, сідушки у нас двигаються. Хоп-хоп. Є така ручечка, весь задній ряд двигається вперед-назад. Так, є такі ще столики, ну їх треба отак. Я цю штуку знизу, хоп. О, все, ну держаться, держаться, хорошо. Місця ззаді реально багато. Також є тут шторочки. Хоп. Шторочки працюють. Попереду у нас повний електропакет, електрорегулювання зеркал, є електронний ручничок, центральний замочок, старт з кнопки, як почти всіх реношках, є кондей, там приборка така, вона, до речі, вся працює і доволі нормально. Так, легендарні два подлокотника, но тут вони ще із своєю озвучкою музикальною. Тут такий ще здоровий подлокотник, ніша велика тут. І розеточка ще є. Хоп. Сімейна, бюджетна машинка. Так що, якщо вас цікавить, приходьте до нас, дивіться. Ми знаходимося в місті Суми на вулиці Героїв Крут, 19. Всім гарного дня.